Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Хто задумується про заміну керівника ЗСУ на генерала Забродського, пише Мар'яна Безугла, знову атакуючи главкома. Не забувайте, що саме цей заступник, головнокомандувач ЗСУ, за вказівкою свого шефа планував із союзниками, а потім контролював військовий проєкт «Південний контрнаступ 2023». І, зокрема, непорозуміння з партнерами, які описані у статті Вашингтон Пост. Це все про екс-нардепа нашого комітету під дбайливим керівництвом доктора філософії. Безпосередньо проводив військову операцію генерала Тарнавська. Я закликаю до реального, а не бутафорського lessons learned аналізу проведених дій. А в коментарях закликаю арештувати Безуглу та відправити про неї спецназ. Вона відкрито працює проти генерала. В той же час Карл Волох пише наступне: суспільство серйозно дискутує на тему, наважиться чи не наважиться президент усунути Залужного. Я не буду аналізувати сутність аспекта, хто з них правий у суперечці, котра стала публічною, бо для адекватної людини тут питань немає, і прогнозувати, наскільки відставка талановитого і авторитетного генерала була мати негативні наслідки для країни, теж не буду. Не можу компетентно оцінити ступінь драматичності. Зупинюся лише на катастрофічні політичних наслідків для самого Зеленського. Перша армія гарантовано не розуміє такого кроку Верховного, тим паче, що нікого з близького до Залужного за авторитетністю їй не запропонують, його просто немає. Що це означає для влади в нинішніх умовах, домисліть самі. Другі західні партнери, від яких ми залежимо трохи більше ніж повністю, також цієї відставки гарантовано не розуміють. Третє, суто політтехнологічного звільнення Залужного мегадурість. Він піде, забравши з собою весь позитив від перемог попереднього періоду війни, а от майбутній негатив, а він неминучий, для Зеленського посилиться в рази. Четверте, Залужний, наскільки можна зрозуміти від його оточення, ще не прийняв рішення про похід у політику після завершення бойових дій. Звільнення ж неминуча образа заштовхнуть його туди автоматично. Це буде поганою новиною для Зеленського як у середньостроковій, так і у найближчій перспективі. Про дальню не кажу. Там його на мапі немає. Навіть весняні президентські вибори він уже виграти не зможе. Поки що шанси непогані. Ну а тепер, якщо ви все це прочитали і погодилися, забудьте, бо верховний головнокомандувач у нас настільки тупий і капризний самодура, його радники настільки бояться сказати слово поперек, що він цілком здатний всі ці раціональні мотиви проігнорувати. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.